Спільнота. Зараз подивимося, звідки у нас. Ужгород, недалеко, обласний центр. Ну нічого, розбираємо приблизно. Знаю, що тут буде у нас. Це буде сокира. Так. Бумага. Що тут? Одна от така сокирка. Це у нас другий. Ну, це якась, мабуть, з Китая. Але нічого, будемо з нею щось думати, соображати. Так, тут що? А ця сокира вбита, як моя доля. Ну, нічого, приїде ескіз. Будемо думати, будемо робити. Так. І це маленький кулунчик.